Щоб почули і зрозуміли, недостатньо просто говорити. Потрібно знати, що сказати. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі тридцять перше січня, середа. Отже, на моєму каналі програма «Середа не біда». Подивіться програму, сподіваюсь, вона вам буде до вподоби і ви не забудете поставити вподобайку. Прокоментуєте і підпишетесь на мій канал, хто ще не підписався. Сьогодні в програмі «Середа не біда» я все-таки хотів би от завершити обговорення от інтерв'ю, яке дав Володимир Зеленський німецькому телеканалу А Р Д. Там я хотів на декілька ще частин його розбити, але дуже багато подій у нас в країні, приїзд генеральних інспекторів із Сполучених Штатів Америки, про це також потрібно поговорити, і приїзд якось ніби випадковий Вікторії Нуланд сьогодні до Києва. Тобто ми про це також будемо говорити, і про законопроект щодо мобілізації, його ніби там переробили, подивимось, що там переробили. Ми про це поговоримо якраз от в наступні два дні. Ну а сьогодні давайте вже завершимо стосовно цього інтерв'ю А Р Д. Ну, що на що я ще звернув увагу? На питання, яке стосувалося біженців. Там, ну, про біженців взагалі дуже багато останнім часом говорять. Ну, достатньо згадати от заяву глашатая Офісу президента Сергія Лещенка. Пам'ятаєте всі, як він говорив, що от потрібно, щоб іноземні країни, їхні уряди, влада не виплачувала українським біженцям допомогу, і тоді вони будуть повертатися до України, бо нам треба, щоб вони поверталися до України. Ну, що тут скажеш? Такі заяви може робити тільки, ну, не буду говорити хто, але самі кожен може в силу своїх фантазій придумати визначення до таких персонажів, які собі дозволяють публічно робити такі заяви, які ще й офіційно представляють владу. Але і Володимир Олександрович Зеленський також достатні такі цікаві пасажі там робив, якщо можна так висловитися, коли ніби не прямо, але так от говорив про те, що от Німеччина би краще відправляла ті гроші, які вона виплачує українським біженцям, в бюджет України. А ми би вже тут визначались, ну, і кому варто ці гроші платити. Бо, за його словами, можуть бути такі частина біженців призовного віку особливо, а можливо і не тільки призовного віку, які отримують допомогу і в Україні, і в Німеччині. Ну, уявити собі, що на ту допомогу, яку можуть отримувати в Україні, і вона буде достатньою прожити в Німеччині, ну, може бути тільки, знову ж, якась хвора уява.
якогось чиновника при владі, які думають, що навіть те, що не оплачують пенсіонерам, а підвищуючи тарифи, що не можуть на це прожити, купити собі ліки і ще й харчуватися. Тому е, достатньо дивною прозвучала ця заява. Я не знаю, навіщо е, було робити таку заяву, хоч ще раз хочу підкреслити, вона не була такою прямою, от давайте там і там. Він насправді казав, Німеччина сама там може вирішувати, е, виплачувати чи не виплачувати. Але я думаю, що м, глава держави, е, воюючої країни, з якої дійсно дуже багато виїхало, там, за словами журналістки, ну я раніше зустрічав цифру, там понад двісті п'ятдесят тисяч, насправді дійсно, в Німеччині е, чоловіків призовного віку. Але це зовсім не має відношення до того, що як визначати українській владі, що і в який спосіб має виплачувати якась іноземна країна, в даному конкретному випадку ми говоримо про Німеччину, українським біженцям. Навпаки, мені видається, в цій ситуації треба було, крім того, що дякувати, треба було ще раз подякувати, сказати, що ми би хотіли, щоб і далі продовжували їх підтримувати, бо не всі здатні знайти роботу, адаптуватися. Є біженці, які з дітьми, є люди похилого віку, є інваліди, хворі. Тобто, от я так вважаю, ну, потрібно було говорити, не зробити припущення можливості перерахування грошей з Німеччини в український бюджет. Ну, це насправді звучить достатньо ще й цинічно, бо в Німеччині також знають про корупцію в Україні. І про те, що напряму відправляти гроші, ну, це, це є дуже-дуже ризиково. І це знають ті глядачі, які, до речі, дивилися це. Тобто я не думаю, що це був великий плюс для України, отакий пасаж. Ну, там же ж потім і зайшла мова про те, що вони би мали повертатися в Україну, мобілізація має їх також стосуватися. Ну, насправді це ще раніше також німецьким виданням е, говорив е, тоді ще ново, фактично новопризначений міністр оборони Рустем Умеров. Ну, була зразу реакція міністра юстиції Німеччини і сказав, що вони, уряд не буде змушувати там повертатися українських біженців в Україну. Тобто знову піднімати це питання, ну, публічно на іноземному телеканалі. Я не знаю, хто порадив Володимиру Зеленському про ці речі говорити. Вони точно не демонструють, ну, єдність в країні і розуміння, і контроль ситуації з боку влади. Ну, добре, це що стосується таких питань, які так чи інакше пов'язані з Україною. Але було ще й питання стосовно от допомоги Німеччині Україні. Там, зокрема, поговорили про крилаті ракети «Таурус», про які дуже-дуже-дуже багато вже йде розмов. І Німеччина дійсно вона нам їх не хоче, ну, канцлер Німеччини Олаф Шольц не хоче на, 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 надавати. Добре, що публічно, як раніше міг собі дозволити Володимир Зеленський, він не звинувачував, не критикував канцлера Німеччини Олафа Шольца, він якось дипломатично це обійшов, це було правильно, ну але далі він, як завжди, продовжив в своєму дусі, що от, але Німеччина могла би себе поводити зовсім інше в ті часи, коли відбувалася анексія Криму, і тоді це би було краще і для України, і для Європи. Ну, я думаю, що якщо вам не ліньки, ви просто можете подивитися в інтернеті, можна знайти всю інформацію за дві тисячі чотирнадцятий рік, чим в той час займався Володимир Зеленський. Я думаю, що його позиція, м'яко кажучи, була не кращою від позиції уряду Німеччини в той час, а можливо навіть і гіршою. Тобто не знаю, чи варто було знову ж такі речі говорити. Я розумію, що нам потрібна допомога, я розумію, що є проблеми з допомогою, але, напевне, має бути вироблена якась зрозуміла для наших партнерів позиція і публічна, в першу чергу, позиція, і заяви, які публічно руша-, публічно заяви, які робляться так, з боку української влади. Це має бути все чітко, зрозуміло, без плача Ярославни, без вже не прямих, але все рівно якихось там звинувачень у чомусь. Бо для того, щоб так вимагати, ну, треба було самим багато чого зробити. Цього зроблено не було, і це також на Заході знають. І опоненти, до речі, цим користуються. Хоча, якщо говорити про крилаті ракети «Таурус», то буквально от вчора вівторок і партія Зелених, і вільних, Вільна демократична партія Німеччини, це союзники по коаліції, так, от Соціал-демократичної партії Німеччини Олафа Шольца, вони вже так, ну, серйозно виступають про те, що треба вже надавати ці ракети, не знаю, чи дотиснуть, не дотиснуть. Можливо, після того, як зараз Сполучені Штати нам надають, чи вже за із різною інформацією західних мас, західних ЗМІ, ніби вже надали нам ці от нові такі, як їх називають, ракети, авіабомби, які навіть нема, їх нема на озброєнні у Сполучених Штатах Америки. Можливо, після цього вже і крилаті ракети німецькі ці «Таурус» нам також нададуть. Побачимо, час покаже, дуже будемо на це сподіватися. Але в будь-якому випадку, ну, треба розуміти, що не біда, звичайно, що є бажання Володимира Зеленського давати інтерв'ю іноземним засобам масової інформації. Біда тільки в тому, що до таких інтерв'ю треба реально серйозно готуватися, знати конкретно, які меседжі вони мають чіткі і зрозумілі, щоб вони були зрозумілі не тільки представникам влади, а звичайним громадянам. Питання вже говорив, в емополітики воно вже не працює, всі ці речі. Там має бути чіткі впевненість. Він був не впевнений, там що вписували в німецькому журналі «Фокус», там, скажімо так, подавлений його вигляд був, бойовий дух виглядав виснажливим, тобто не було вже впевненого такого президента перемоги. Як би там не було важко, але треба, якщо вже йти на публіку, треба себе відповідно поводити. Тим більше, всі ж також, напевне, дивилися всі його перед тим візити, як він себе вів, все ніби було добре. Ну, то таке.
Я сподіваюся, що все-таки, незважаючи на всі ці речі, ну, ситуація не буде від цього залежати, ситуація з допомогою України. От, ну, по великому рахунку, з неспроможності, на жаль, чинної влади реально е, впливати на прийняття цих рішень, щоб вони там нам говорили, не заявляли. Я сподіваюся, що все-таки допомога буде, і допомога буде збільшуватися, як от оці нові там ракети чи авіа, ці, чи ці бомби, які можна запускати із землі, які нам надали Сполучені Штати Америки. Бо ця допомога, вона пришвидшує перемогу України. Все буде Україна!